В цьому відео розповім про наше перше знайомство з Парижем, про те, як ми добирались до Ефелевої вежі, які емоції це в мене викликало, і про те, як виглядає вечірній Париж.
Ми в Парижі!
Готель, який ми зняли, знаходився в 20 хвилинах ходьби від станції Олімпіадес, туди ми і прийшли. Для того, щоб попасти в метро, треба купити пластикову картку і поповнити її на кількість поїздок, які вам потрібно.
Ми в парижському метро. Вирішили під'їхати, не знаю, правильно зробили чи ні.
Я в метро вже давно не їздила, тим паче в Парижі ми вперше. Сіли на 14-ту гілку метро, вирушаємо. На електронному табло висвітлюються всі станції цієї гілки. Нам треба вийти на станції Берсі і пересісти на 6-ту лінію. Можете побачити, як виглядають поїзди, які тут їздять.
Direction Étoile, prochain train dans 1 minute. Le suivant dans 3 minutes.
Треба нам проїхати 14 зупинок. Ось вже потяг іде поверху, бачимо краєвиди вже гарні, які тут відкриваються, і річка, і будиночки. В метро зустрічаються ось такі цікаві персонажі.
Поснімаю.
Це, я думаю, корінні такі парижани.
Bir-Hakeim, Tour Eiffel.
А ось і наша зупинка, і вже ми бачимо захід сонця. Хвилин 50 ми їхали сюди, і ось уже бачимо цю вечірню атмосферу. І вдалечині видніється вона, Ефелева вежа. Думаю, багато людей хоч раз в житті мріяло б побачити цю величну споруду.
Ми в Парижі!
У напрямку вежі є багато магазинчиків, сувенірних лавок і ось ресторанчики, де можна випити каву, щось перекусити.
Як же гарно тут ввечері. А тут починається стихійний ринок, де темношкірі продають сувеніри. Ось смажать кукурудзу.
Уже починаються приставалки, да? Ми підходимо. Ось вона, красунечка. Така кількість людей ввечері тут.
Вежа дуже висока, хоч в кадрі здається меншою. Навкруги дуже багато людей різних, хто вдягнений в гарні сукні. Багато людей прийшли сюди, щоб зустріти захід сонця в цьому місці. Напроти нас площа Трокадеро. Це одна з найвідоміших локацій для споглядання Ейфелевої вежі. Погляньте, як тут ввечері. Вуличні музики співають. Ну і, звісно, навкруги такий стихійний базарчик. Торгівля йде повним ходом, сувеніри і все, що хочеш тут. Дуже багато людей, машин. Але, ну що таке у всіх таких видатних місцях.
Зараз знаходимося біля Ейфелевої вежі. Тут така обстановка на площі, дуже багато людей. Всі знімають, фоткаються. Зараз вечір. Ну, так цікаво тут побувати. І навіть я і не думала, що в цьому році я тут опинюсь.
Ефелева вежа зараз найвідоміша споруда Франції. Кожен мріє тут сфотографуватись чи побувати хоч раз у житті. Вона викликає емоції радощі, ейфорії. Це місце наповнене своєю енергетикою. А поряд річка Сена, по якій ходять прогулянкові човни, і ввечері це все підсвітлюється і дуже романтично виглядає. Зараз прогуляємося по площі, поспостерігаємо за людьми. Ну нічого собі, який натовп на човні пливе. Вже почало темнішати, і вежа ось так класно зараз підсвітлюється. Дуже гарно. Сьогодні це було перше знайомство з Парижем, і ми побачили найвідоміший символ і таку класну атмосферу. Завтра ще будемо гуляти по Парижу вже вдень. Думаю, Париж нам відкриється з різних ракурсів, і ми ще побачимо багато чого цікавого. Зараз вже 10:30 вечора, а тут біля вежі люди продовжують гуляти. Вечірнє життя у місті продовжується. Яка ж вона гарна, просто не можу її намилуватися. І оцей вид на річку також. Ще в нас тут було знайомство зі щурами. Ми просто йшли гуляли, бачимо, щур перетинає дорогу. Потім бачимо, що тут у кущах їх повно. 23:17 ми їдемо у метро назад.
Зараз 12 година ночі. Ми вертаємось в наш готель, де їхали на метро.
В принципі, так нас лякали, що біля Ефелевої вежі так небезпечно там. Ну, мені так не здалось. Все, в принципі, сподобалось. Але дуже-дуже втомилися, єлі йдемо, ноги тягнемо. Так виглядають вулички біля нашого готелю ще. Нам туди йти біля кілометру. Такі колоритні люди гуляють.
Надію, що вам сподобалась моя розповідь про наше перше знайомство з Парижем. Підтримайте відео лайком, коментарем. У наступному відео буде продовження наших пригод з Парижу. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!